Якось на Ютубі я бачила відео, де старець з Афону казав, що інколи, коли не знає, яке рішення йому прийняти, то пише дві записочки «так» і «ні», а потім щиро читає молитву. Далі витягує один із папірців і таким чином бачить рішення, яке йому підказує Бог. Ще можна побути із записочками на літургії, потім помолитися і відкрити одну із записок. Розумію, що багато уже хто налаштований проти цього всього, що я сказала. Але насправді у житті трапляються такі неоднозначні ситуації, коли правильний самостійний вибір зробити дуже важко. У ряді випадків при виникненні таких складних питань, які важко вирішити, звичайно, можуть допомогти підказки більш досвідчених людей, наприклад, батьків або духовника. Однак буває, що однозначної оптимальної відповіді людині просто не знайти. Тоді виникає потреба звернутися за допомогою до Бога. Але як звернутися, адже вступити з Богом у діалог, при якому на будь-яке важке питання відразу буде чітка відповідь, здатна не кожна людина. У подібних випадках навіть божі угодники іноді вдавалися за допомогою до жереба, довіряючи рішення Божому промислу. За часів Нового Завіту можливість благонамірного використання жереба продемонстрували апостоли, коли замість Юди-зрадника вибирали іншого учня, того, хто мав його замінити на терені апостольської проповіді. Зрозуміло, що цій дії передувала серцева молитва. Іноді жереб використовували і при виборі патріархів. У таких випадках архієреї, наслідуючи апостолів, смиренно висловлюють незнання щодо того, хто з обраних ними кандидатів на патріарший престол є більш гідним, і покладаються на божественну волю. Треба також сказати про тих, хто, перебуваючи перед вибором, любить вдаватися до жеребкування. Це не має бути так завжди. Адже Господь дав нам розум, щоб поступово, будучи в духовному житті, здобути дар міркування. Якщо так легко можна за допомогою жереба вирішувати питання, то не потрібні були б навіть і досвідчені наставники.
Варто починати взагалі із себе. Якщо сумніваєтесь у своєму рішенні, зверніться до свого духовного наставника. А ще людина, яка часто вдається до жеребкування, легко може потрапити і у спокусу. Після жереба, не маючи міцної віри, починає людина мучитися в тому, чи насправді жереб вказав Божу волю. Сумніви зростають, але людина боїться відмовитись від виконання того, що вказано жеребом. Коли виникають труднощі ухвалення якогось рішення, треба посилено молитися, читаючи протягом деякого часу акафісти чи канон Господу чи Божій Матері. Приступаючи до читання і після нього щоразу просити на розуміння. Досвід показує, що боротьба помислів затихає і стає зрозумілим, що треба робити. Моліться, нехай буде воля Божа. Ви знаєте, що немає нічого кращого за волю Божу. А ще ми знаємо, що Господь чекає від нас самостійного вибору, і тому дана людині свобода волі. Спочатку ми повинні вивчити абсолютно все, ухвалити самостійне рішення. Якщо цей шлях виявився недоступним, можливо, через рівнозначність за силою аргументів усіх сторін або через недостатність даних, ви можете звернутися тоді за допомогою у прийнятті рішення до духовника або священника. Якщо і цей шлях виявився недоступним, то можна скористатись тоді жеребом. І не забувайте, що кидання жереба має бути зі щирою молитвою. І пам'ятайте, що цей спосіб є як винятковий. Насамперед потрібно замислитись, чи справді я вивчив абсолютно всі аргументи вибору, чи всі можливі наслідки проаналізовані, чи щира молитва прозвучала перед жеребом, чи я незалежний від когось, хто може вплинути на цей шлях вирішення проблеми. Варто вдаватися до такого вибору дуже обережно і бажано взагалі-то з благословення духовника. Варто звернути увагу, що цей спосіб дуже давній, але не основний, тому що Бог чекає на наш самостійний вибір, і Бог тому нам і дарував свободу волі. Рекомендують використовувати цей спосіб ухвалення рішення як жеребкування дуже обережно, а найкраще попросити благословення у священника на нього. Божої вам допомоги!
А яка ваша думка з приводу жеребкування? А можливо, у вас є якісь інші підказки або життєві приклади? Розкажіть, дуже цікаво. Ставте вподобайки і підписки, щоб це відео рекомендував YouTube, щоб якомога більше людей побачили це відео. Дякую, що були на моєму каналі. Завжди рада. І заходьте ще. А ще відкривайте списки відтворень, плейлисти, де відео впорядковане за темами, і обирайте свою. Всього найкращого!